Малята, до нас завітала дівчинка Оленка. Вона хоче вам розповісти про свою сім'ю. Це ніжна матуся, це сильний татусь, це добра бабуся, це мудрий дідусь, це улюблений братик, це маленька сестричка. Ось така сім'я у Оленки. Сім'я – це найрідніші люди, з якими живемо разом. Тато і мама найближчі, найдорожчі і найважливіші для кожної людини. Бабуся і дідусь – найстарші члени сім'ї, у яких ми вчимося доброти та мудрості. Дідусь і бабуся – батьки наших мами і тата, а ви для них – онуки. Кожен член сім'ї має свої обов'язки, а для того, щоб усі були щасливі, треба піклуватись, допомагати один одному, коли в сім'ї не сваряться, відпочивають разом, підтримують один одного. Про таку сім'ю говорять, що вона дружня, міцна, працьовита. Пропоную вам пограти і загадки відгадати. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Сильний, добрий, справедливий, біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш тато. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, й невеличка, моя люба це сестричка.